Гар вовк волода з цієї землі. Все, що на ній належить йому. Це наша земля. Ми вільний народ! Я навчу смердів в повазі! Кажуть, тугар Вовк має вродливу доньку. Якщо в батька вдалася, то одним своїм лицем вовків розлякує. Кажеш, вовків лякати може. Як тебе звуть? Максим. Мама. батько, це Мирослав. А вона рудлева. Ти так любиш це місце. Демони? Демони на конях. Вони спалили все до тла. Нічого не лишилось. Я усіх, хто живе в цих горах? То об'єднає нас проти монголів. Стань з нами пліч плеч, як з рівними. Ти гадки не маєш, на яку жертву мені довелося піти. Монголів безліч. Їх неможливо перемогти. Обирайте, втікати і рятувати себе, Чи стати всім як один і захистити світ! Те, що нам дороге.